Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно», традиційно на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Останніми тижнями дедалі більше людей скаржаться на погане самопочуття. У соцмережах, на роботі, серед друзів чи колег чуємо, що хтось зараз на лікарняному, хтось щойно одужав, а хтось досі лікується. Власне, про це сьогодні будемо говорити з генеральною директоркою державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, головною державною санітарною лікаркою Тернопільської області Оксаною Чайчук. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Раді бачити вас сьогодні в студії. Власне, дійсно спостерігаємо таку ситуацію, що е, ну, масова кількість людей хворіє. Так, це чи не так, розкажіть нам, чи, можливо, це все-таки більше е, суб'єктивне відчуття?
Ні, звичайно, це не суб'єктивне відчуття. Ми бачимо дійсно, що люди хворіють, і для того, щоб наші глядачі зрозуміли, як це відбувається, як ми спостерігаємо за захворюваністю, я скажу, що за багаторічними спостереженнями, які веде наша установа, державна установа Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, ми круглорічно ведемо спостереження за захворюваністю тією чи іншою, в тому числі і гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі грипом, ковідом. І от за багаторічними спостереженнями ми бачимо, що у нас такі є типові підйоми і зниження саме захворюваності респіраторними інфекціями. У нас в області це є перший підйом, це кінець листопада, початок грудня, піднімається захворюваність, і до кінця грудня, тобто до початку нового року, вона дещо знижується. І далі знову йде підйом, який ми спостерігаємо зараз, це кінець січня, початок лютого. В лютому ми почнемо наростати, до кінця лютого знову будемо знижуватися, і наступний вже невеликий підйом ми будемо спостерігати у березні. Підрахунки захворюваності і аналіз захворюваності ми проводимо щотижнево. І отже, зараз ми знаходимося, завершили ми п'ятий тиждень року, це з двадцять шостого січня по перше лютого. І за цей період ми спостерігаємо, що захворюваність в порівнянні з попереднім тижнем зросла на вісім і три відсотки. Якщо говорити е, взагалі, то захворюваність в порівнянні з минулим роком вона є також досить висока, але якщо говорити про загальну захворюваність, то вона нижче підпорогу низької інтенсивності на двадцять чотири і два відсотки. Тобто ми ще не дійшли порогу низької інтенсивності. Є поріг низької інтенсивності, середньої інтенсивності і високої інтенсивності. Отже, ми поступово наближаємося у цьому підйомі до порогу низької інтенсивності. Мабуть, це справа двох тижнів часу, коли ми перетнемо поріг низької інтенсивності максимально.
Якщо говорити в абсолютних цифрах, то, е, за минулий тиждень захворіло чотири тисячі тридцять шість, е, людей проти три тисячі сімсот двадцять шість. Те, що я казала, на вісім і три відсотки більше, ніж за попередній тиждень.
Категорії людей хворіють це всі, і діти, і дорослі. Яка статистика?
Звичайно, звичайно, хворіють і діти, і дорослі. Першими, е, дзвіночками такими є це в нас захворюваність дітей. Ми орієнтуємося по захворюванню, по захворюваності, е, як дітей в загальному, так і школярів. І от ці канікули тривалі, е, вони дещо змістили, дещо змістили, е, цей період підйому, то що, е, коли діти не ходять в школу, вони менше контактують між собою, все-таки менше, хоча вони і в домашніх умовах зустрічаються, але немає такої скупченості і хворіють менше. Ну, якщо брати за статистикою, то, е, за останній, е, тиждень захворіло тисяча вісімсот сорок дев'ять дітей, це складає сорок п'ять і вісім відсотків від усіх захворілих, з них школярів, е, тисяча сто двадцять три особи. Е, це складає шістдесят сім відсотків від усіх захворілих. Ну, ми бачимо, що практично половина і від всіх захворілих складають дітки. Тому і, м, в-, вводяться такі обмежувальні заходи. Е, цього року нам ще поспри-, <laughs> посприяла, якщо так можна сказати, і низька температура. Е, коли були припинені заняття через низьку температуру, погодні умови. Е, і нам вдалося, е, дещо з-, м, пригальмувати цей підпроцес, і у нас діти трошки менше хворіли, як в попередні роки.
Загалом, основна причина такої великої кількості хворих – це, як ви казали, погодні умови і те, що багато зараз там і дітей, і людей повернулися в колективи, школ, до шкіл, до садочків.
Ну, грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, ковід – це є крапельна група інфекцій, яка передається через, е, повітря крапельним шляхом, тому це є висококонтагіозні інфекції, і вартує одній дитині, одній, одній, м, двом дітям чи дорослим бути в колективі, як м, інфекція поширюється, тому і такий високий рівень захворюваності. Але ми вже пройшли з вами пандемію ковіду, ми вже знаємо, як, е, поширюється, е, група, е, крапельних інфекцій, ми вже знаємо, які, е, м, як дотримуватися, як оберігатися. Тому, е, це вже є традиційно, і кожного року вони циркулюють одні чи інші і віруси, про які ми говоримо, е, на телепередачах, е, в, в, в попередніх, е, телепередачах, де ми прогнозуємо, які штами вірусу будуть циркулювати. Тому я думаю, що ми вже готові і звичні до такої захворюваності.
Як ви вже зазначали, що велика кількість саме дітей і школярів займають от кількість захворюваних. Чому саме ця категорія така вразлива?
Ну, перш за все, те, що дітки є ще, е, не такого великого зрілого віку, а меншої вони в житті прожили, і вони ще не мають такого стійкого імунітету до вірусних інфекцій. Тобто дітки хворіють швидше, виздоровлюють швидше, хворіють легше, тому що це молодий здоровий організм. Але з часом е, набуття віку е, ці хвороби стають частішими, і так звана є, залишається імунна пам'ять, і дітки вже починають бути дорослішими і хворіти вже менше. Тобто першими промоутерами захворювання все-таки є діти.
За вашими спостереженнями, чи збільшується зараз кількість важкого перебігу, власне, захворювання і на грип, і на ГРВІ, і як щодо госпіталізації?
Так, госпіталізація дещо зросла, але, звичайно, холодні умови, холодна пора, саме оці от сезон, сезонна низька температура, цього року вона така є нетипова, дуже низькі температури, вони сприяють, як сказати, ускладненням більшим. Більше хворіють люди, які мають хронічні захворювання, люди старшого віку з пониженим імунітетом. От, і, звичайно, ці погодні умови посприяли тим, тому, що в нас зросла госпіталізація. Так, за минулий тиждень у нас госпіталізовано сто вісімдесят п'ять осіб, а за попередні сто сімдесят сім. Дещо, можна сказати, на одному рівні, але є трош, трошки, трошки більше, так.
Є приріст.
З них дев'яносто п'ять дітей, що складає, знову ж таки, п'ятдесят один і чотири відсотки. Тому госпіталізація є, але щоб сказати, що є важкі хворі, які потребують штучної вентиляції легень чи важкі ускладнення, таких немає.
Якщо говорити саме про штами грипу, то розкажіть, які зафіксували, власне, в нашій області.
В нашій області ми зафіксували грип типу А, але, як нам передає Центр громадського здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, на території України ще також циркулює грип типу Б.
Угу.
В нас в області ми фіксували, нашої лабораторії ми фіксували тільки тип грипу А.
Ну, це такий відомий вид грипу.
Відомий, так, який, який циркулює у нас вже не один раз, не один рік, А H один, тому він звичний для нашого населення, ми його бачимо не вперше.
Власне, можливо, багато людей думають, що це там звичний грип і кожен рік ми хворіємо, все буде добре, чи все-таки можуть бути якісь теж тут ускладнення?
Ну, грип і ГРВІ – захворювання таке, що його передбачити неможливо, чим воно закінчиться. Все залежить від того, від стану організму, від стану імунної системи, від того, який ми спосіб життя ведемо. І тому, хворіючи грипом, ми можемо думати, що ми перенесемо його легко, а може, а може не сподіватися, що можуть бути такі важкі ускладнення, як енцефаліт, як пневмонії, як різного роду ускладнення і погіршення стану хронічних захворювань. Тому, коли є перші симптоми грипу, звичайно, не Важити. Обов'язково треба звертатися до свого сімейного лікаря і приймати лікування таке належне, як призначить лікар.
Згадаємо також ще ковід дев'ятнадцять. Все-таки, чи фіксуються зараз якісь теж цифри, чи це поодинокі випадки зараз хворих, і чи можна говорити, що, можливо, ковід дев'ятнадцять вже відходить, його немає?
Ну, сказати, почну з завершення, сказати, що ковід дев'ятнадцять відходить, його немає і, можливо, не буде, цього, це, цього неправ-, ну, неправильно так казати, і цього не буде. Вірус завжди бу-, він циркулював і буде циркулювати і надалі. Але так як ми вже перенесли пандемію і велика кількість населення перехворіла, здобула імунітет, були масові щеплення, ми, ми щепилися і ми здобули дійсно колективний імунітет, ми тепер переносимо його значно легше. Е, наша лабораторія проводить такі дослідження, м, надається біоматеріал від закладів охорони здоров'я від хворих гострими респіраторними інфекціями, і ми щотижня діагностуємо не більше двох-трьох випадків захворювання на ковід в області, е, саме нашими методами П Л Р-дослідження. А швидкими тестами заклади охорони здоров'я також реєструють, але це не є вже масово, це є, так, як би сказати, звично, неважкі форми і летальних випадків, ну, вже на протязі цього року немає, а за минулий рік у нас зареєстровано два випадки.
Немає. Чи все-таки люди звертаються до лікарів, коли там виявляють, що в них ковід дев'ятнадцять? Чи, знаєте, як колись було, всі швиденько бігли до лікарів, зараз яка ситуація? І взагалі, хто теж хворіє, чи теж всі категорії?
Ну, на це питання можна відповісти питанням. Чи ви завжди особисто йдете до лікаря, коли чуєте е, м, ознаки е, гострої респіраторної вірусної інфекції? Ну, люди є люди, не завжди вони звертаються. Якщо переносять легко і без ускладнень, звичайно, що не звертаються. Але наша порада як медики, ми завжди кажемо, не легковажити, звертатися до сімейного лікаря в будь-якому випадку. Сімейний лікар завжди підніме трубку телефону, сімейний лікар завжди прийме і завжди порадить, що приймати. Краще себе попередити, вберегти, ніж потім лікувати ускладнення.
Ну, власне, грип, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять – це тема для нас не нова, ми кожен рік про неї говоримо. І, власне, цьогоріч теж хочемо вас попросити, щоб ви розказали, чим відрізняється грип, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять і як взагалі людині зрозуміти, що вона на щось з цього хворіє, що робити, який алгоритм дій.
Ну, перш за все, знову ж таки нагадаю, що грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять – це все група респіраторних інфекцій, вірусних інфекцій. Протікають вони подібно, одинаково, дещо відрізняються. Якщо говорити про ГРВІ, наприклад, і грип, грип починається з першіння в горлі і з кашлю, як правило. ГРВІ починається з ринореї, тобто з насморком, з нежиті. В грип Десь на третій, четвертий, п'ятий день в грипа доєднується також нежить. При грипі є такі симптоми, як ломота всього тіла, м'язові болі, високий, висока температура, недомагання, слабкість. ГРВІ протікає трошки легше, таких симптомів важких немає. Ну, а ковід ми вже всі знаємо, подібні симптоми, ті, що я назвала, але окрім того може з'являтися втрата нюху, втрата смаку, ну, симптоми, які ми вже пережили з вами. Також ломота в тілі, висока температура може протікати і без високої температури. Так як я вже казала, ми вже маємо всі дуже високий рівень колективного імунітету.
Вакцинація допомагає в плані цього?
Звичайно, звичайно, я е, великий прихильник вакцинації, раджу людям також вакцинуватися, е, тому що якби е, не було вакцинації під час ковіду, ми навряд чи би світ поборов оцю пандемію. Е, Так, є багато людей, які говорять е, різні речі про вакцинацію, про те, що вона була недоцільною, але на сьогоднішній день, якщо ми подумаємо, е, за півроку була створена вакцина і через півроку ми почали масово щепити людей по всьому, по всьому світу, ми того і побороли пандемію. Не знати, які б наслідки були, якби не було захисту. Про вакцинацію проти грипу ми також говоримо, необхідно щепитися щорічно.
Зараз проводиться вона, так, в області?
Звичайно, вона проводи, вона проводилася, була вакцина у нас, ми отримали частину доз для медпрацівників області з державного бюджету. Взагалі тут вакцинація проти грипу не входить до календаря профілактичних щеплень як обов'язкова, як обов'язкове щеплення, тому це щеплення проводиться за власні кошти, за, за кошти або громадян, або підприємств, роботодавців. Такі щеплення у нас в області проводяться, але в даний час є деякі проблеми з вакциною в, в, в аптечній мережі. Її можна замовити під замовлення в вільному продажі. Десь вона не поступила в Україну, можливо.
А є кілька видів цієї вакцини, чи є якась одна, взагалі який алгоритм, якщо людина, наприклад, захворіла, то те, що їй робити, чи йти в аптеку і там її можна одразу купити, чи це якось через сімейного лікаря, як це відбувається?
Так. Ну, якщо є вакцина в, у вільному продажі, її можна купити в аптеці і при дотриманні холодового ланцюга доставити до свого сімейного лікаря, і в е, амбулаторії сімейної практики загальної медицини можна е, щепитися е, і внести свої дані щеплення в електронну систему охорони здоров'я. Якщо вакцини немає, можна звернутися в аптеку і замовити, і тоді аптека під замовлення таку вакцину доставляє. Ось таким чином можна придбати вакцину.
Чи багато охочих, якщо можна говорити вже сьогодні, людей, які хочуть вакцинуватися, чи є вже якась статистика по цьому році, чи, можливо, вже будемо говорити там за минулий рік?
Ну, цього року від початку епідсезону, а епідсезон у нас почався минулого року, ви знаєте, Щеплено дві тисячі сто дев'яносто вісім осіб вакциною джі сі Flu і тисяча п'ятсот сорок шість осіб вакциною Ваксігрип. Попередня вакцина виробництва Кореї, а остання вакцина Ваксігрип – це виробництво Франції. І також е, за власні кошти вакциновано тисяча п'ятсот дев'ять осіб, які придбали вакцину за власні кошти у аптечній мережі.
У порівнянні, чи можете теж якось е, сказати менше людей?
Дещо менше, дещо менше щепилося цього року людей, як в попередні роки. План у нас сім тисяч двісті тридцять вісім, виконано на тридцять один відсоток.
Ну і, власне, напевно, завершимо прогнозами на наступні тижні. Як ви з власного досвіду бачите, чи буде, можливо, у нас якась епідемія, чи буде зростати ця кількість хворих людей, і що взагалі, чого очікувати тернополянам?
Так як я казала на початку нашої розмови, ми зараз бачимо початок зростання і ще два тижні точно ми будемо зростати. На третьому тижні ми, можливо, будемо на піку, і на четвертому тижні ми вже будемо потихеньку знижуватися до березня місяця. І в березні місяці, десь в середині березня, буде наступний невеличкий підйом. Як завжди, у нас це за нашими прогнозами. Сподіваємося, що вони е, справдяться.
Як запобігти, можливо, захворюваності, чи все-таки треба просто перехворіти?
Ну, перш за все, треба берегти своє здоров'я. Якщо з'являються перші ознаки захворювання, звичайно, треба не йти на роботу чи на навчання, сидіти в теплому приміщенні, бути в теплому приміщенні, перебувати, теплі чаї, лікування, яке призначить сімейний лікар. Якщо ж ви перебуваєте в приміщенні і бачите, що хтось є з ознаками захворювання, не встидатися зробити зауваження і сказати, не потрібно нас тут всіх інфікувати, ідіть додому, лікуйтеся і не заражайте, тому що через кілька днів ми всі зляжемо.
Маску одягати можна? Працює?
Звичайно, працює. Це ті заходи, які ми вже добре знали при ковіді. Маска, звичайно, дистанція, звичайно, хороше харчування, вітамінізована їжа, фрукти, теплі чаї з малиною, з калиною. Народні методи завжди доступні, трав'яні чаї. І думаю, що ми переживемо цей нестрашний грип в наш час.
Дякуємо за пораду, дякую за важливу таку розмову. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з генеральною директоркою державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксаною Чайчук. Будьте здорові та до зустрічі!